Якщо повертатися до тих од, які Путіну співали його посіпаки, оце от ви всемогущий, любимый, як же Западу вам з вами повезло, то тут не можна не відмітити, зокрема, колишнього режисера, тепер просто пропагандиста зі стажем Шахназарова, який продовжив лякати Захід РОЗВАЛОМ Росії. Звісно, каже, що якщо Захід не розуміє, що ВВХ – це взагалі найкраще, що може бути для Заходу, то він каже, я не знаю, як йому ще тому Заходу більше допомогти, бо якщо раптом таке щастя справдиться і ВВХ таки якби впровадить в життя всі наші побажання, то Росія розвалиться і до влади в нових державах прийдуть такі неадекватності, де вони цікаво візьмуться, да, на території Росії взагалі не зрозуміло. То Захід скаже у підсумку, що ж ми того Путіна не цінували. І у них у всіх у тих держав, які розваляться, буде шматочок ядерної зброї, і тоді почнуться не одна погроза, не дві погрози, а багато погроз. Ну і, звісно ж, кажуть, вони як візьмуть всі підводні кораблі, як запустять їх з Мурманської Народної Республіки десь в район Європи, і, відповідно, далі ви розумієте лейтмотивчик цього спічча. Я, в принципі, в тому дуже сильно сумніваюся. Думаю, що ті човни швидко перекваліфікуються з бойових у туристичні і відкривай Європа двері, тому що скучили росіяни за тим відпочинком, до якого вони, в принципі, звикли. Але давайте будемо говорити про це вже з експертом. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко з нами на зв'язку. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Олександре, ну давайте все ж таки почнемо не з того, що там буде в Мурманській області столиця якої держави, коли воно там розпадеться, чим вони самі зараз пугають росіяни, мовляв, бережіть Путіна, бо після нього буде ще гірше. Подивимося, як воно буде. Ми ж самі зараз формуємо майбутнє, і от зрозуміло, що для нас найбільш актуальне і найбільш цікаве – це зустрічі, які будуть проходити в Німеччині і Рамштайн, але я от хотів вас запитати, а що ви саме очікуєте від зустрічі керівників Сполучених Штатів, Німеччини, Франції, Великої Британії? Що це за такий взагалі формат? І от прес-служби кожного з керівників держав кажуть, що будуть обговорювати допомогу Україні. Що це за на чотирьох?
Ну, я думаю, що це координація процесів тих держав, які об'єктивно можуть відігравати значну роль з точки зору економічного потенціалу, економічного і постачання зброї. Адже якщо ми подивимося, все дуже логічно. США – це гроші плюс виробництво зброї. Британія – це зараз більше про гроші. З виробництвом у них є певні проблеми, але вони його запускають. Франція – це про виробництво, тому що вони мають виробничу базу, Німеччина теж. Ну і про гроші, як лідер Європейського Союзу. І Відповідно, цілком логічно, що вони зустрічаються, обговорюють. Дуже добре, що це транс така, скажімо, атлантична єдність, тому що це краще, ніж ідея, яку озвучував Фрідріх Мерц, лідер опозиційної партії ХДС-ХСС німецької, який пропонував, що давайте ми зробимо формат із 4 держав, де буде Німеччина, Польща, Франція і Британія. Взагалі уявити Німеччину і Польщу в одному форматі складно, але разом з тим був запропонований такий варіант. Все ж таки там, де присутня Америка, це краще, тому що це зміцнює позиції. Відтак, я думаю, що це така підготовка. Ну, є така дипломатична фраза «звірка годинників», ну от, але я скажу простіше, що це просто підготовка до того, які країни зараз можуть зробити поштовх для підтримки України, що для цього потрібно зробити. І зрештою, я думаю, що буде обговорюватися питання скасування обмежень на застосування західної зброї вглиб російської території. Дуже на це сподіваюся, принаймні є підстави вважати, що це питання буде, безумовно. Тому, в принципі, напередодні якраз зустрічі безпосередньо конференції, яка має відбутися в п'ятницю, я думаю, що це нормальний формат, який має задати певний тон. А що стосується України, то Україна, ну, зрозуміло і послідовно вже представила план перемоги, з яким президент України їздив до Сполучених Штатів. Він так само буде презентований, наскільки я розумію, і під час конференції з питань підтримки України в Рамштайні. І крім того, зараз працюють військові Міністерство оборони по тому, щоб, ну, скажімо так, цей Рамштайн був для нас максимально успішним. Тому що, коли ми кажемо максимально успішний, треба розуміти, що йдеться про три моменти, я думаю, що важливих. Перший момент – це, звичайно, найголовніший – оперативна обстановка на фронті. Про це говорив президент України, зокрема про те, що потрібно зараз, ми чекаємо від Рамштайну, зокрема, рішень, які покращать нам ситуацію із забезпеченням для того, щоб зупиняти російські війська на Сході. Друге, це дуже важливе питання – майбутнє. Тобто забезпечення, фінансування і пакети допомоги на перспективу 6-10 місяців. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, зараз дуже багато речей, які можна назвати невідомістю. Американські вибори, подальша ситуація, можливі геополітичні потрясіння там, ну от, БРІКСи мають збиратися, так, Велика Двадцятка, дуже багато моментів. Знову ж таки, ідеї о многополярному мірі, які Лавров знову ж таки просуває через інтерв'ю в Newsweek. Тому багато є питань, але це питання найголовніше, що має бути, це геополітична визначеність, так? Тобто певне розуміння того, що Захід залишається з Україною, як би там не було, але вибори виборами, з'їзди БРІКС і двадцятки з'їздами конференції, але є речі незмінні, це те, що Захід продовжує Україну підтримувати. Від того, що ми почуємо під час цієї конференції або за її результатами і підсумками, буде зрозуміло, на які три сценарії Захід може тяготіти. Перший сценарій – це те, що у Заходу зараз немає остаточної відповіді на пропозиції по плану перемоги України, і Захід частково його підтримає і надасть озброєння, але, можливо, не весь. І стратегія буде зводитись до того, що потрібно чекати і потрібно рухатися далі, тобто Україна отримує все для того, щоб захистити себе. Як сказала Камала Гарріс в інтерв'ю CBS 60 хвилин. Не плутати, до речі, з тим, що російські пропагандисти стирили у CBS, у американців. Це інша програма. Так от Гарріс же сказала про те, що Україну потрібно підтримувати і дати можливість захищати себе стільки, скільки потрібно. Це найголовніше. От може бути ось такий сценарій, що буде відповідь, що зараз нас підтримують, дають нам змогу боронитися далі. Це ситуація певної невизначеності. На певний період часу, вочевидь, щоб пережити вибори в США, щоб пройти цей період турбулентності і рухатись далі. Другий варіант може бути це те, що ми побачимо, що обсяги допомоги можуть поступово скорочуватися. І так налаштований Захід, не думаю, інакше зараз би не пришвидшувались певні процеси, і США не робило б все Байден, щоб ці 8 мільярдів передати і так далі. І третій сценарій – це те, що ми отримаємо, якщо не все, то максимум із того, що могли б отримати, виходячи із плану перемоги, про який говорив президент, в тому числі удари вглиб російської території. Три можливі сценарії за підсумками ось цих зустрічей, які відбуваються протягом цього тижня і, скажімо так, кульмінацією стане субота, якраз безпосередня конференція лідерів держав. От від цього буде залежати. Але я чомусь думаю, що можливі два сценарії: або максимально наближений до плану перемоги по пакетах допомоги, або такої невизначеності. Навряд чи зараз буде зменшення пакетів допомоги, ну тому що, знову ж таки, чому цього не станеться, бо Лавров в інтерв'ю тому ж для Newsweek, він підтвердив, що позиція Росії і безумство Путіна залишається незмінним. Одержимість війною проти України і знову ж ті самі вимоги залишити Херсон, Запоріжжя, це все віддати Росії, многополярний мір, який вибудовується з Північною Кореєю. Ну, він сказав, китайські партнери самі скажуть, ну, зрозуміло, що він хоче, щоб Китай там був, Іран. Ну, а це ж виклик Заходу. Знов ці розмови про Африканський Союз, БРІКС, глобальний Південь, про те, що план наш світ не єдиний, треба думати про багатополярність. Ну, в цьому сенсі, якщо Росія продовжує кидати цей виклик і говорить про те, що неважливо, хто переможе на виборах президента в США, тому що США налаштовані проти Росії, ну, я думаю, що за таких умов зараз іти на поступки Путіну і компроміси для Заходу буде означати слабку позицію. І якщо вони хочуть це зробити, ну, це буде означати самогубство лідерства і першості Америки в світі. Навряд чи вони зараз готові на це піти, та й навряд чи взагалі готові. Різне буває в історії, але я сподіваюся, що ні.